Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Білобог. Білобог – одна з найзагадковіших постатей слов'янської, зокрема української міфології. Його образ, хоч і не згадується в достовірних дохристиянських джерелах, активно реконструювався у фольклорі, історіографії, неоязичництві та пізніших дослідженнях. Загальна характеристика. Ім'я. Білобог, також Білий Бог. Протилежність – Чорнобог. Функція – Бог світла, порядку, правди, життя, сонця, щастя, походження образу. У наукових джерелах, зокрема в працях істориків 19-20 століття, Білобога вважають гіпотетичною фігурою, яка могла бути витвором пізнішої традиції або фольклорної уяви. Найперша згадка імені Чорнобога з'являється в Кроніка Славорум 12 століття від Гельмольда, однак Білобог, як протилежність, фігурує лише в пізніших інтерпретаціях, що могло бути наслідком дуалістичного християнського впливу. Роль у міфології. У неоязичницьких, фольклорних та популяризованих міфах Білобогу приписують такі функції: світло та день, втілення денного світла, пробудження природи, весни, сонця, добро і правда, протиставляється темним силам, карає брехню, дарує ясність думок. Благополуччя вважається покровителем урожаю, гармонії в родині та багатства. Доля у деяких джерелах керує людською долею, протиставляючись Чорнобогу. Білобог і Чорнобог часто зображуються як дуалістичні божества, подібно до принципів інь і янь, добро і зло. У цьому протистоянні Білобог – день, літо, світло, правда життя, Чорнобог – ніч, зима, темрява, брехня, смерть. Цей поділ є типовим для дуалістичних систем, однак для автентичної слов'янської релігії дуалізм не був основним, що ставить під сумнів історичну реальність Білобога. Образ у фольклорі. Хоча прямих фольклорних згадок Білобога дуже мало, у багатьох регіонах фіксуються образи білого старця, доброзичливої істоти, що приходить на допомогу в лісі або на роздоріжжі. Мотив боротьби світла й темряви, зокрема в обрядовості, наприклад, весняні пісні, заклики сонця, він міг асоціюватися з позитивною світлою силою.
Календарна міфологія його уявляють як повелителя дня, що змінюється на ніч під владою Чорнобога. У неоязичництві сучасні реконструкції язичницької віри часто включають Білобога до пантеону слов'янських богів, надаючи йому статус батька Перуна або його двійника, предка або верховного божества світла, творця або хранителя космічного порядку. Деякі неоязичницькі джерела вважають його аналогом індоєвропейських богів світла – Зевса, Дагди, Варуни, Бальдра тощо. Символіка. Білий одяг, борода, жезл або факел, сонце або коло, символічне колесо, як знак його влади. Руна «Білий шлях» або руна світла часто розміщується на сході, де сходить сонце, виступає в образах у книгах з фентезі, фольклору, сучасної поезії. Використовується в музиці, фолк-гурти, наприклад, Білобог як псевдонім. Присутній у деяких відеоіграх і настільних іграх про слов'янську міфологію. Чи був Білобог реальним богом? Аргументи за. Фольклорні натяки на світлу силу. Протиставлення Чорнобогу у народній думці, неоязичницькі реконструкції. Аргументи проти. Відсутність археологічних і літописних згадок. Ім'я Білобог – пізніша конструкція. Вірогідне запозичення з християнського дуалізму. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!